Усім привіт, привіт, привіт! Сьогодні ми пробуємо, вперше пробуємо, дізнаємося за таку гру, яка називається HoloCure. HoloCure! HoloCure! <laughs> Save the Fans! Так, натискаємо play, одразу ж нам треба вибрати персонажа, за якого ми будемо грати. Це гра на основі, в ній використовуються персонажі з, коротше, студії, яка робить витуберів HoloLens, якось так вона називається. Давайте зразу виберемо. І, звісно ж, єдиний, кого серед них я знаю, насправді знаю, це буде Гура, тому давайте ми нею і зіграємо. Гавер Гура. Вона дуже шумна, вона дуже весела, тому будемо грати за неї. А кого, до речі, ви знаєте серед цих всіх? Можливо, серед цих всіх, хто тут є. Давайте тако подивимося на модельки, маленькі, миленькі модельки. Можливо, ви когось знаєте з них? То напишіть мені обов'язково в коментарі. Так, давайте перевіримо. Так. Це два режими гри є. Так. As long as you can to reach the top of the leaderboard. Давайте візьмемо stage mode. Нам потрібно пройти стадію і перемогти боса локації. Окей, перша локація — ліс. Давайте, в лісі. Так, Гура. Так, я гуру можу направляти і можу клацати мишкою. А. Мабуть, я можу цілитися. <laughs> Ага, зрозумів. Я можу цілитися мишкою і направляти. Добре, наша задача перемагати ворогів, збирати камінчики. <laughs> Ну, це не складно, це не складно. Так, level up, level up. Треба дивитися, що у нас тут по level up у дається нам, які характеристики. Так, бачу, тут у нас є обмежена кількість зброї, яку ми можемо набрати. Можемо набрати 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 видів зброї, значить 5 додаткових до одного стандартного. І так само 6 видів броні. Окей. Добре, це в нас item, skill, weapon, item. Видно, зразу пише, що цей. Давайте спершу ми підвищимо рівень шкоди, який наносить наша стандартна зброя. Weapon increase damage by 20%. Окей. Так, о. Пчик, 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 пчик. Я пам'ятаю, що минулого року була ціла така, ну, одна з кращих ігор року, так? Це була гра, яка називалася Vampire Survivors. Я вже колись записав відео про неї, але я його ще не розміщав. Бо в мене воно, ну, в мене воно в запас написане, розумієте? І воно дуже весела, ця гра. Skill Weapon. Давайте ще. Extra item. Давайте спершу ми будемо підвищувати шкоду від нашої зброї. На більшу відстань лупить. Ні, два рази б'є. Чик-чик, чик-чик. О, так. Оце класно.
То Vampire Survivors, я пам'ятаю, що тоді вона мені так сподобалась. Я так: "Кури, кури, кури, кури! Що за таке курки бігли?" <laughs> Б'єм, б'єм, б'єм. Гура, що ти там робиш? Що ти туди пішла взагалі? Так, давайте ще збільшувати damage цієї Handphones item. Ой, так багато предметів. Ну, давайте все рівно. Я спершу буду прокачувати свою основну зброю. Основну зброю, бо нею треба користуватися постійно, і от чим сильніше, тим краще. Я так розумію, що тут так само, як і там, з кожною хвилиною буде життя мені ускладнюватися і ускладнюватися. І основна моя задача — це прожити 30 хвилин. Що, чому це ви тут біжите? Ні, ні, а. Фух. Нащо мене так лякати? <laughs> Я не знав, куди дітися. Так, так, добре, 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 добре. Бачу, що в мене вже немає можливості обрати мою зброю, значить, вона десь там зникла. Body pillow. <laughs> Подушка розміром з тіло. Ну, знаєте, такі обіймальні подушки. Як це вони називаються? Дакімакури. Є такі обнімальні подушки дакімакури. Вона зменшує шкоду? Ні. А, так, вона зменшує шкоду, яку мені наносить. Угу. Тобто подушка, обіймальна подушка, вона дає мінус до шкоди. Ти її обіймаєш і, типу, і ти нею можеш захиститися. Окей, добре, її беремо. Вона дає щит, значить, будемо ним користуватися. Ууу, щось випало. Upgrade, я можу прокачати. Звісно ж, зброю. Upgrade, зброю. Коштує 0. Окей. А що буде коштувати монетки? У, мене вже нормально так оточують, треба оббігати. Такий натовп. І це там саме в натовпі залишився мій весь досвід. Йо, не прикольно. Так, окей, значить. У, бургер, бургер. Люблю бургери. Давно не їв бургера. І, до речі, кажуть, що самі базовані бургери — це в Бургер Кінгові, а я їх ніколи не куштував. Ніколи навіть не бачив такого закладу. Так, давайте візьмемо ще одну зброю. Throw glow stick. Коротше, буде кидати світлячка якогось, паличку, яка світиться по ворогам. О, воно в рандомному напрямку. Круто. Тобто я тут собі прицілююсь. Оце то полетіло класно. Так, значить, нам треба ось, бачу, бос, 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 бос. Треба боса цих креветкового боса перемогти. Це ж креветки, а хто ж це може бути ще? Хто ж може бути ще ворогом для гури? Так, давайте. Що? Every 10 seconds create. Коротше, якийсь портал робиться. Давайте візьмемо його портал.
А, чи це він одноразовий? Опа. Відкриваємо. Лутбокси, лутбокси. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Хопа! Мені випала ще одна подушка обіймальна. Ну, підвищуємо рівень обіймальної подушки. Мабуть, вона до цього була, ну, знаєте, обіймальна подушка була до цього з одним персонажем, а потім з іншим персонажем, а можливо, цей персонаж якусь там позу змінив або ще щось, і вона почала діяти ефективніше. Ну, точно ж це так працює. Коротше, якась ще книга, яка буде бити наших ворогів. Давайте, хай буде книга. О, книги, книги! Все, я згадав, це в тій грі це такий прикол був, така зброя була в тій грі. Ха-ха-ха. Інші. Ау, ау, не бийте гуру, ну навіщо ви? Що ви взагалі хочете? Так, я так розумію, що моя свята місія — це врятувати моїх фанатів, бо гра так називається, що це треба рятувати фанатів. Значить, ми так і зробимо. Ми так і зробимо. Так, 12 секунд, макс. Давайте збільшимо кількість здоров'я персонажеві. Давайте. Перчик. Перчик. Їсиш солоденький перчик, і в тебе рівень здоров'я збільшується. Все логічно, все так і працює. Ви любите їсти солоденький перчик чи не любите? Я дуже люблю. Так, це зброя, бомба, яка вибухає і наносить шкоду для всіх ворогів, які поруч. Давайте збільшимо, ні, спершу давайте в ці штучки. Ви гляньте, який миленький! Чого це ви такі миленькі? Це не наше. Це нащо мені таких миленьких ворогів зробили? В них ж капелюшки, вони всі в капелюшках. Кури побігли, що відбувається? <laughs> Так, окей. Добре, нам треба позбирати якнайбільшу кількість наших цих. Я знаєте, що зрозумів? Тут кристальчики всі ці схожі. Давайте ще одну книгу нехай добавить, буде в мене 4 книги тепер. Я зрозумів, що ці всі кристальчики, це схоже на перегляди, знаєте, це типу така блискавка, не блискавка, кнопка play, кнопка play. Так, з боків рухаються. Оп-оп-оп, все, я ухилився. Ну, трішки зачепило, але більш-менш ухилився. І це типу кнопочки play, і це от через це, от воно якось пов'язано точно з нашими глядачами, з фанатами. Фанатів треба рятувати завжди, завжди. Ви маєте завжди докладати максимум зусиль для того, щоб з фанатами все було добре. Так, збільшуємо шкоду від нашої стандартної зброї. Давайте так і зробимо. Так, так і зробимо. Бо найбільше я... А хоча, мені здається, що зараз вже не найбільше. О, це дивіться, такий миленький цей миленький песик, він бос тільки, миленький босопесик. Босопесик? Оцього треба бжукнути. О, капелюшки. А, ні, це не капелюшки в них. Вони вікінги, вікінги, це в них такі шоломи, шоломи з ріжками. <laughs> Що, в мене хпшок немає? Серйозно, мене вже зараз їдять, не хочу, щоб мене з'їли. Чи це, а, це, де тут ХП, де тут щит? Синє, це, мабуть, щит, відновилося щойно. Значить, хпшки в мене не забрали. Кури, ну чому ви так біжите на мене? О, о! <laughs> Що тут відбувається? <laughs> Чому гра така миленька? Так, окей. Нічого, ми, здається, добре справляємося. Ми добре справляємося, дивіться, в нас ще 5 хвилин не пройшло, а ми вже такі от красунчики, ми вже стільки всього наробили. 5 хвилин не пройшло в грі, а в мене вже майже 10 хвилин <laughs> пройшло на відео. Це як так відбувається? Хто мене обманює? Мене обманює мій таймер чи мене обманює таймер в грі? Кури, кури! Так, окей. Що це? Це що це? Песики, котики? Хтось в костюмчиках? О, милота. Так. Спершу давайте левелапнемося, а потім там я бачив, що є можливість підняти коробочку. Так, якась штука. Давайте збільшимо хпшки. Добре. О. Хорошо. Take. Лутбокси. Хто ж не любить лутбокси в іграх? Всі люблять. Так, що в нас ще є? Ху-ху. Так, швидко підвищився рівень. Давайте ось цю зброю прокачаємо, ще якась додаткова. В нас якась тінь з'явилася. Тінь довкола нас, темна тінь. Це та зброя була. І що я перманентно наношу шкоду всім ворогам, які знаходяться поруч зі мною. Я можу збільшити радіус, з якого я затягую до себе підписників. О, збільшується ще більше на цьому. Що? Awakening. Пробудження! Пробудеться моя зброя! Пробудити зброю! Ха-ха! Ха-ха! О, яка величезна вже відстань лупашиться! Так, з цього боку вороги. Ну, я не знаю, вороги такі милі. Я не знаю, з ними так не хочеться боротися. Не хочеться таких ворогів перемагати, вони надто милі. <laughs> Так, що в нас ще? Everyday, так, increase movement speed. Можна збільшити швидкість руху. Давайте збільшимо. Оп, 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 оп. Гура взула зручні капці. І дивіться, як бігом біжить. Бігом біжить. Все залежить від капців, я так і знав. Капці мають бути взагалі-то зручними. Добре, давайте щось ми левелапнемо. Левелапнемо. Угу. Давайте книгу. Окей. Ще раз можна? А, ні, це я <laughs> не левелапнув, це в мене просто рівень підвищився. Я можу зробити ще збільшити. Давайте ще збільшимо. Покращити. Коштує 50, в мене є 50. Пробудилася наша зброя. А, круто. Ха-ха. <laughs> Я не знаю, як вам, але мені дуже весело. Мені дуже весело. Я щось, знаєте, замислився. Останнім часом граю якісь всі ігри, якісь такі напряжні в мене. Ні, є трошки таких, звісно, і веселенькі, все. Це що це? Це хвіст?
А як? А, ні, це не хвіст, це якийсь гарпун. <laughs> Я щось не так зрозумів. Pluck. Type. Асака. Що? Pluck type? Pluck type. Random. Коротше, random target щось там стріляє. По ньому буде стріляти цим гарпуном. По рандомній цілі. О, ще один shrimp. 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 <laughs> Я так розумію, що коли я буду проходити, в мене будуть додаткові персонажі відкриватися, і я хотів би на них, ну ви гляньте, яке це миленьке воно просто. Я хотів би на них ще подивитися на всіх решту. Так, можна збільшити швидкість руху. Всі предмети для підвищення здоров'я подвоюються. Оце класна штука. А я можу таку штуку тільки одну зараз мати, бо я щось не бачу, що в мене де вони ці скіли знаходяться. Не хочу тут чорну діру втрачати. Але добре, давайте візьмемо, спробуємо. В мене буде шанс для того, щоб в мене. Як це так сказати? Шанс для того, щоб нанести, збільшити шкоду, яку я наношу. Давайте ще якась сокира є. О, ніфіга собі сокира полетіла! О, дивіться, і ще ця штука залишилась. Клас! О-хо-хо! Крокодильчики якісь бігли, бігом бігли. Куснув. Так багато всього відбувається на екрані. Lootbox. Воу, lootbox. <laughs> Так, вау, щось. А, це добре, добре. Беру, беру, все беру, все прокачуємо. Алігатор, на мене біжить такий алігатор в капелюшкові. Він думає, що він кусне мене, а це я його кусну. Бо алігатор і акула, я не знаю, хто переможе. Як ви думаєте, <laughs> в чесному поєдинку крокодил чи акула, хто переможе? <laughs> Ну, точно не цей. Shrimp, shrimp. Як вона називається? Креветка, точно не креветка переможе. Increase damage. Давайте збільшимо шкоду чи збільшимо швидкість руху? Давайте збільшимо швидкість руху. Чим швидше рухаємося, рух — це життя, значить, довше проживемо. Все правильно, все вірно, я так і думаю. Це я в цьому переконаний, мені подобається таке планування. Дякую, що ви мене в цьому підтримуєте. Так, побили алігаторів, побили цих скелетонів. В нас, бачу, що в нас 7 хвилин. О, я продовбав в цьому щільному кільці отвір випадково чисто через те, що в мене заспавнився портал. Чорна діла. Діла. Діра. Дірка. Чорна дірка. Що ще? У нас, дивіться, зброї в нас вже ми не можемо взяти. Ми можемо взяти item.
Так, я можу. У, це класна штука. Стакаються бафи. Поки не отримую шкоду, то бафи стакаються. Типа, що мені підсилюють. Чому він злий? Чому він злий? Вони ж не були злі. Чому вони злі? Вони стали злі, бо вони не можуть гуру перемогти. Ви на гуру не зліться, вона не видна. Це я нею керую, на мене зліться. А гуру не чіпайте, гура хороша. <laughs> Мабуть, не знаю. Єдине, що я про неї знаю, це те, що вона трусів не носить. Дивіться, бо там в неї була дуже сильна аргументація. Вона сказала, що от якби у вас була можливість не носити труси, ви б теж їх не носили. <laughs> Я не можу з цим не погодитись, мабуть, не знаю. Так, цю штуку прокачуємо, добре. Дивіться, який скелет здоровезний біжить за нами. Гура, тобі не страшно? Не бійся, ми з ним впораємось. У, ящик! Що? Чому ця гра, не знаю, я її граю, мені весело, і вона мені чомусь нагадує <laughs> TikTok. Так само роззосереджує увагу абсолютно. Так, на мене біжать чуваки з щитами. Чому ви на мене біжите? Гов! Ви ж раніше якимись такими рядами ходили, а тут біжите всі таку без перестанку. З'їдять зараз. Ні, не їжте гуру, не ображайте її. Так, окей. Окей. Здається, від того натовпу я вже втік. Котик. О, милий котик. О. О! Скринька. Окей, беремо. Ще й левелапнувся додатково. Так, можна ще одну книгу. Нехай ще одна книга крутиться. <laughs> Я їм кажу тю-тю-тю, і вони біжать, це ж курочки. <laughs> А як ви курей, до речі, гукаєте? Так, це skill item. Кожних 10 секунд food will drop. <gasps> Кожних 10 секунд буде їжа падати? Звісно, такий класний навик. Класна навичка. А їжа падає, їжа — це життя, це здоров'я, і в принципі це просто смачно. Воно логічно, мені здається, логічно. Дивіться, як багато курей на мене біжить. Я оце їм потютюкав, і вони біжать до мене. <laughs> Чому ви біжите, кури? Годі, вистачить. У <laughs> мене немає нічого хорошого для вас. Я ачівку отримав, що? Хай! <laughs> Ачівка хай. З ким привітались? Кого ми привітали? Що? Стрілочка показує кудись, стрілочка показує. Давайте йти туди, куди показує стрілочка. О! Це в нас... Як це називається? Ковадло? Ковадло. Так.
Я можу поглинути, я маю 15% шанс заблокувати один удар і відштовхнути ворогів, які до мене наблизяться. Я вже майже зібрав всі предмети, але мені здається, що вони ще не всі прокачані на максимум. Так, давайте, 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 що? Окей. Підвищимо рівень. Як класно тепер сокира летить! Чух-чух-чух-чух-чух-чух, крутиться, так крутиться. Так, що в нас ще є? Як мені націлюватись? А я тримаю мишку! Мишку треба було клікнути, а я тримаю, що мені вже палець болить. <laughs> А їй треба було клікнути, і один раз клікнув, і воно вже... Ти хто такий? Ти чому стріляєш лазером? Ти хто такий милий? А! Ти такий милий, але мені доведеться тебе перемогти. Чому на мене біжать з усіх боків? А, що відбувається? А? <laughs> Ні, лазер! <laughs> Так, окей. Добре, насправді я цю гру записую, я її просто хотів подивитися, але вже після того, як подивився, я розумію, що вона весела, вона класна. І, до речі, так, в Стімі, заходьте, дорогенькі, заходьте по цій грі, там копіюйте, в мене в назві пише назву гри, в назві мого відео пише назву гри. Я переміг боса! Ха-ха-ха! Так, і в мене... Так, все, нічого. Окей, збільшимо шкоду від цих книжок. В назві відео у мене обов'язково пишеться назва гри, тому ви заходите в Steam і ви цю гру зразу завантажуєте. Вона безкоштовна, можете її самі опробувати і обов'язково опробуйте. І пишіть ще коментарі українською мовою, най студія добавить українську мову до гри. Просто пишіть, що гра сподобалась, і пишіть, що як було б добре, якби в ній була українська мова для того, щоб збільшити аудиторію гри. Просто це важливо. <laughs> Зазвичай вони читають такі штуки. Так, в мене 27 рівень, давайте крутити. А бувають якісь кращі коробки, чи всі коробки однакові? У, в мене тут ковадло є. О, здається, вороги стали швидше рухатись. <clears throat> Так, і загалом я бачу, що гра дуже весела. Вона мені прям сподобалась. Я не очікував, що мені так сподобалось. Ще одну книгу? Чи ще один хвостик? Давайте ще один хвостик, нехай стріляє. Далі, що ми ще можемо? Можна зробити три хвостика, хай зараз стріляє. Хай стріляє три хвостика, апгрейд!
І цей. Вона мені сподобалась, і тому якщо вам плюс-мінус сподобалось. Божечки, якісь мишенята! Мишенята з такими крутезними зачісками! <laughs> Зачіска в стилі Елвіса. <laughs> Якщо вам ця гра сподобалась і вам хоч чомусь трішечки весело від того, як весело мені, то ви обов'язково пишіть, ми будемо грати з нею, значить, ще. Ми ще поки що не завершили, ні-ні-ні. Але ми обов'язково будемо грати ще, так, ще якийсь цей, щоб перманентна шкода збільшилась. Ми обов'язково будемо грати в цю гру ще, і тому так. Так. Що таке? Аго, я бігти не можу! Чому? Мене з'їли пацюки. Що це там в мене за метушня робиться? Мене пацюки з'їли. 11 хвилин. Я думаю, на перший раз це дуже непоганий результат. Окей. Ніхто новенький... У мене новенький відкрився? Ні, не відкрився новенький. Давайте будемо пробувати когось ще. Це якийсь, що це, Шерлок Холмс якийсь. Хвостата якась, це, мабуть, восьминіжка. Це, не знаю. Давайте цю з косою. З косою. Ага. Давайте, ну, ще одненький разочок. Ще одненький разочок. Чому ще одненький разочок не спробувати? Пших. Пших. У, тут величезну площу вона зразу займає ударами. Чому так мало цих? Мало біжить. Більше біжить, більше. Більше, більше, хочу, щоб більше бігло. О, натовп, натовп, натовп. От зараз бачу тако одним ударом. Шах! Скільки перемочили. Так, збільшити шкоду. Збільшити шкоду коси. Для початку треба стандартну зброю прокачувати на максимум, це я вже зрозумів. Але потрібно робити ще так само, щоб вони чому не наближалися. <clears throat> Тобто потрібно прокачувати якісь такі штуки, що будуть їх відштовхувати. В них у всіх різна зброя? Серйозно? Так, додатковий damage. Що? 100 пікселів? Ага! Вороги, які знаходяться ось в цій зоні, то вони отримують більшу шкоду. Зрозуміло. Ох. Бачу, скелетонів вже важче мочить, ніж цих. Ніж шремк. <laughs> Забуваю завжди, як ці тварини називаються. Так, окей. <clears throat> До речі, у мене здоров'ячко вже втрачається. Збільшуємо шкоду. Потрібно добитися того, щоб в мене з одного удару скелетонів вона перемагала. А то що це? Вони не з одного удара перемагаються.
Ага. Ага. Окей. <clears throat> Навичка. Навичка, давайте прокачувати навичку. Тобто навички теж у них у всіх різні. Це цікавезна ідея. Як класно вигадали. Я не знаю, хто розробник цієї гри, можливо, це розробляла сама студія безпосередньо. Але, ну, це прям весела гра. Так, лаву. Підлога — це лава. Так. Це якоюсь ми дуже небезпечною баришнею граємо. Небезпечна баришня. Але щось її шпинькають мене сильніше, ніж шпинькали гуру. Я їжу не можу знайти. Дівчина хоче їсти. Дайте поїсти. О. Йой. Шпак. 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 Так, що? Збільшити максимальну кількість ХП. Але це мені не допомогло через те, що в мене мало ХП, і максимальний рівень не збільшує той рівень, який в мене є. А, ні, тікай. Так, коробка. Окей, я відкрив її просто так. Декілька разів за гру можна це зробити, звісно, порадіти лутанню, але можна і скіпнути. Чому б не скіпати. Зараз далі вже важливо, це мої навички, наскільки добре і швидко я опановую вміння бути втубером. <laughs> Так, є певна ймовірність вибух згенерувати, який нанесе шкоду для ворогів. Якщо я перемагаю ворогів, є ймовірність створити вибух, який буде наносити шкоду іншим ворогам. Так, збільшуємо шкоду основної зброї. Які миленькі котики, котики миленькі. Курочки біжать. Так, на третій хвилині курочки біжать. На третій хвилині котики на мене наїжджають. Окей, я зрозумів. Так. Ковадло — це важливо.
Ага, давайте покращимо ще зброю. <clears throat> Перший раз покращення йде безкоштовне. Здається, монетки мені ще, до речі, з минулого разу залишилися. Чи я вже цього разу так багато назбирав? Я щось не бачив, скільки я того разу назбирав монеток. Уа, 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 уа. Окей, ухилився, більш-менш. Швидше менш, ніж більш. Мені оця смужка не подобається червона. Воно все таке піксельне, а одна ця смужка не піксельна. Якось воно вибиває всю атмосферу. Що ви думаєте? А взагалі в мене, знаєте що? В мене сьогодні був гігапродуктивний день. Ну, як гігапродуктивний день? О, ця штука класна, вона мені подобалась. Гігапродуктивний день в тому плані, що я сьогодні картоплю позбирав. <laughs> Мене з'їли, ні. Але мене з'їв миленький котик-ангелочок. Я сьогодні картоплю позбирав. А ви вже позбирали картоплю? Окей. Думаю, перше враження ми з вами вже подивилися, зіграли, все мені сподобалось, особисто мені сподобалось, я дуже сильно пофанився. І тому, якщо вам не сподобалось, ви обов'язково пишіть мені. <clears throat> Можете писати, що не сподобалось, можете писати, що сподобалось, все залежить від того, як це, ну, от у вас є. І тому я на це ж орієнтуюсь через те, що я маю знати, які ігри вам подобаються, які ігри вам не подобаються. Якщо вам не сподобалось, то я просто буду фанитися грати самому собі без запису. А якщо сподобалось, то буду, звісно ж, записувати, бо ну, це весело і миленько. Це ж самі основні критерії, які я по іграх вибираю. І ви гляньте, скільки тут ще персонажів є закритих. Їх просто нескінченна кількість. Мені ще здається, що дивіться, тут в нас зон скільки є? 3, 4. 1, 2, 3, 3. Є 3 зони. Ми ще з вами маємо що тут подивитися. Тому я думаю, що, можливо, ми ще запишемо одненький разочок, але, ну, на всякий випадок я все-таки перепитаю у вас, і ви обов'язково пишіть мені. Бо в першу чергу в мене визначає контент, визначаєте ви, який я роблю. Ось як воно. Добре, дякую за увагу, дякую за перегляд, коментарі, вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам, усім максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!